Треба підставляти своє очко під сонячні промені. Е, щас скажу, як він називається. Sungazing up your butt. Мені він прям щиро подобається. Коротше, штука в тому, що це біохакінг, мені здається. І я пішла в TikTok, і прям дійсно воно є.
Подожди, а як TikTok це не банить?
А TikTok оце не банить, того що ну, там очко не показують.
В смислі?
Там показують умовно, що чувак, наприклад, лежить в ліжачку, він себе отак от знімає. І потім видно чисто тінь, що він закидає ноги собі за голову, розсуває булки і отак от лежить до сонечка.
А коли він е, закидає ноги за голову, він язиком кінчика торкається?
Кінчика <laughs> носа.
<laughs> Да. Носа. <laughs> Дотягується?
Можливо. Знаєш на що? Для збільшення кількості енергії, покращення травлення і покращення якості сну. Я б теж хотіла, але у нас дощ і туман. Воно буде заливати.